Якою нехтує більшість з дитинства. Створив половину всіх речей, які ми маємо в нашому світі. Сором вбив мій інтерес. А як би міг закінчити цей серіал? Задавати питання, цікавитись, іти вперед, досліджувати все набагато складніше, ніж нам здається. Добре, і далі ви стаєте дуже впевненим експертом. Нам не на часі, ми не хочемо, ми сумніваємось, якісь хвилювання, а вдруг я задам тупе запитання. Ми, безумовно, маємо витримати баланс. Друзі, всіх вітаю, на зв'язку Драніщев Євген, коуч власників бізнесу і всіх людей, що бажають розвиватись. І сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему. Про тему, якою нехтує більшість з дитинства. Ми, знаєте, так зверхньо ставимося до цього, хоча саме цей фактор всередині нас може дати нам колосальну кількість енергії, може допомогти нам екологічно, в легкості стати неймовірно дисциплінованою людиною і зробити люті прориви в своєму житті, тому що саме цей фактор створив половину всіх речей, які ми маємо в нашому світі. І цей фактор називається інтерес. Друзі, традиційно підписуйтесь на YouTube канал. Чесно, я коли вас прошу підписатися на YouTube канал, відчуваюся як баба Параска, яка укропчик продає десь на ринку. Підписуємось на канал, лайки, колокольчики, але треба якось просувати контент, тому, будь ласка, всім друзям відправити, в сторіс зробити, написати коментар, дуже цінуємо, big love, поїхали. Інтерес. Як я прийшов до теми інтересу? Дуже просто. Половина моїх клієнтів періодично втрачає інтерес до своєї діяльності, до картини майбутнього, до оточення, в якому знаходяться. І коли втрачається інтерес, втрачається все. У вас немає енергії, у вас немає ресурсу, вас не рятує дисципліна, бо дисципліна має чимось харчуватись, вона на якомусь паливі має рухатись, а коли немає енергії, то нічого з цього не буде. І відповідно результати втрачаються, у вас лінь, апатія, і треба щось з цим робити. А чому у нас виникає така проблема? Відповідь дуже проста. Тому що з дитинства нас всіх вчили чхати на свій інтерес. Я чітко пам'ятаю, як в школі я читав дуже цікаву для мене книгу, але мені довелося її відкласти, тому що треба було робити ДЗ, яке нахрен нікому не треба, окрім шкільної системи, а я медаліст. І я відклав це, я так відкладав десятки сотні раз і робив те, що треба. В цей момент ми притискаємо свій інтерес, ми його вбиваємо, вбиваємо цю свою аутентичність, якщо пам'ятаєте таке слово. А потім виростаємо і не розуміємо, а чому я не знаю 90% речей, які мене цікавлять? А які мене цікавлять люди, який вид спорту мене цікавить, а якими питаннями мені варто задаватись, а яка діяльність може мене надихати, а що, чим? Ми перестаємо все це робити. Ми перестаємо бути цікавими, допитливими, ми перестаємо задавати питання. Дитина задає 70 питань в день. 70. Скільки задаємо питань в день зараз ми з вами? 3, 4, 5? Яких? Із формату а де гроші, а коли щось буде, а ще щось. Це не допитливість, це функціональні питання. Це не ті питання, які відкривають нові горизонти, стимулюють інтерес, викликають натхнення, ведуть кудись вперед. Коли я згадую інтерес в своєму житті, я пам'ятаю, як я в дитинстві дуже сильно любив спостерігати за мурахами. Я міг годинами дивитися, як вони там копошаться, їдять якихось жучків, ще щось там роблять і так далі. Але потім мені, дев'ятирічному Євгену, якому вже був дорослим, ну, якось було не з руки серед однолітків займатися тим, що спостерігаю за мурахами. Сором вбив мій інтерес. Потім пізніше я пам'ятаю, як в школі один раз, коли ми готували лекцію про 300 спартанців, про Спарту, я запам'ятав 12 сторінок просто на пам'ять. Я вийшов на уроці, я отримав 12 балів за те, що просто легко, з задоволенням, наче я там з друзями сиджу десь на перерві, я розповів історію, а мені за це 12 балів поставили. Я до сих пір згадую цей кейс в форматі, а так можна було? Що можна було так легко щось робити і отримати такий проривний для мене в той момент результат? Ну, виявляється, можна. Жаль, що в школі так мало приділяли часу саме таким речам. Що відбувається пізніше? Пізніше все ж таки знаходжу я в собі сили йти за своїм інтересом. Я йду спершу в ораторську майстерність, починаю качати, розвивати себе. Пізніше в коучинг, досліджую всі методології, підходи, формати, які можна було там, в принципі, досліджувати, і стаю одним із найвисокооплачуваніших коучів в Україні. І коли мої студенти часто мене питають: Євгене, а ти, напевно, дуже дисциплінований, ти стільки книжок прочитав, стільки тестів гіпотез провів, ти стільки от тут всього робиш. Ні, друзі, справа не в дисципліні. Мені просто цікаво і все. Якби мені сказали, читай от десяток книжок про, не знаю, банківську систему, про, можливо, навіть про AI, чи ще щось, сказав, господи помилуй, ні. Але коли це те, що цікаво мені, когнітивна психологія, емоційний інтелект, як людина приймає рішення, рівень енергії, все, тут запал енергії, мені просто це цікаво, от так сталося і все. Немає тут ніякої вольової історії, типу просто роби. Мені просто цікаво. І в цьому є енергія. Тому я хочу вас підвести до думки, що, по суті, в якій сфері ви не хотіли б зробити проривні результати, ви хочете з точки А потрапити в точку Б. Щоб це зробити, треба, ну, по-перше, знайти якісь точні дії, їх треба там тестити, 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 і знайти якийсь точний алгоритм, підхід, і, по суті, робити багато дій. Все, два елементи, щоб були проривні результати. По суті, щоб це все було, вам потрібна дисципліна, дисципліна виконання. Але прикол в чому полягає, що більшість людей не доживають до точки Б по тій причині, що не вистачає дисципліни. А дисципліни не вистачає тому, що немає енергії. Нам в інтернеті культивують ідею просто just do it, іди вперед і так далі. Це дуже геніальна ідея. Жаль, що вони потім отаку от додаток не вставляють на тему вигорання і що буває, коли ви просто отак от тупо робите дисципліну, коли не розумієте на що, вам не цікавий процес, немає всьому цьому енергії. Ви вигораєте і все. По суті, ось точка А, точка Б і перепони. Нам хотілося б, щоб шлях був такий, а він ось такий. І один з найкоротших шляхів, як потрапити в ту точку Б, в легкості, з радістю, це знайти свій інтерес. Бо коли ви знайдете свій інтерес, то шлях стане сам по собі нагородою. Для вас просто пройти шлях буде прикольно. Для вас вивчити главу про 300 спартанців стане охрененно цікаво. І вам цього буде достатньо як нагороди.
А якщо вам ще в кінці 12 балів поставлять, заплатять купу грошей, підпишеться дуже багато людей, ви отримаєте визнання, чи просто самі реалізуєте щось, що для вас важливо, це буде дуже приємним доповненням до шляху як такого. Тому, на мою думку, інтерес і люди, які прокачають собі силу інтересу, віднайдуть просто шлях до 100% успіху в своєму житті з відчуттям щастя, відчуттям радості. Коли ти з інтересом щось робиш, для тебе всі проблеми стають викликами. Цікаво, а як це спрацює? Цікаво, а що тут може бути? Цікаво. В тебе горять очі, в тебе є величезне бажання, ти магнітизуєш людей довкола. Все горить, все палає, ти біжиш вперед. Все, ось що дає сила інтересу. Чому у нас немає інтересу? Чому у нас атрофований цей м'яз? Помилка номер один, як я вже зазначив, це відсутності дозволу собі йти за своїм інтересом. Це проблема номер один. І, відповідно, продовження її – це люди довкола, які вбивають наш інтерес. Тому крок перший – слати нахрен всіх тих, хто заважає вам іти за своїм щирим, цікавим інтересом. Просто дозволяйте це собі робити. Друга проблема. Ми перестаємо задавати питання. Я вже зазначав, що дитина задає 70 питань на день, а ми ні. Треба задавати це питання, а ми боїмося. Нам не на часі, ми не хочемо, ми сумніваємось, якісь хвилювання, а вдруг я задам тупе запитання і ніхто не зрозуміє, а вдруг ще щось. Треба просто дозволити собі задавати ці питання. Третя помилка полягає в тому, що ми боїмося, що за цими питаннями ми дізнаємося, що світ ще більш жахливіший і все набагато складніше, ніж нам здається. Якщо ви знайомі з ефектом Даннінга-Крюгера, то ви знаєте таку закономірність, що є графік, да, і на цьому графіку є рівень впевненості знизу вверх, є рівень компетенції, горизонтальна лінія. Прикол полягає в чому? Що спершу, коли ви заходите в якусь тему будь-яку, да, за умовний там місяць-два ви розбираєтесь, і у вас космічно виростає рівень впевненості. Ви такі: гей, да я все тут знаю, зараз з усім розберусь. Потім через якийсь момент дуже скоро, чим більше ви починаєте у всьому розбиратись, тим більше ви розумієте, як багато ви не знаєте, тим більше у вас з'являється питань, тим стрьомніше все це стає, і у вас титанічно падає ваш рівень енергії, впевненості і все на світі. І це така собі долина смерті, яку, якщо ви пройдете, якщо ви знайдете в собі сили пройти, ви дійдете до моменту, коли ви зрозумієте, що та ні, я в принципі багато чого знаю, все окей, тут нормально, я просто піду далі і все буде дуже добре. І далі ви стаєте дуже впевненим експертом. Більшість людей вмирає в цій долині смерті. Вони просто не витримують цього стресору. Через це величезна кількість клієнтів моїх до зустрічі зі мною не йшла в тему спікерства, боялась виступати, віщати про інших людей, щось робити, чи розкривати себе з інших нових сторін. Ну тому що ну хто я такий, що от этим всім займатись? Ти людина. Якщо тобі цікаво, просто рухайся вперед. Тобто дивись, який цікавий парадокс. По суті, ну от просто ілюзія яка?
Є полочка з книгами. Якщо я перечитаю ці книжки, я стану суперекспертом в житті і стану дуже успішним. Ну, особистістю, підприємцем і так далі. Коли ти задаєш питання, це случайно занавіску прибрати якусь і побачити, що там ще одна полиця здоровезна стоїть. І ти такий, і це треба ще читати, а потім ще, ще. І від цього стає страшно. Але це ілюзія. Ілюзія. Тому що фактично, скільки б не було в цьому світі знань, якщо ти задаєш питання, навчаєшся, вчишся, йдеш вперед, отримуєш відповіді, ти просуваєшся з точки А в точку Б на ще один крок, на ще один крок. Фактично ти стаєш розумнішим. Хоча в моменті може здавати, що все стає складніше. Ні, все стає тільки краще. І ти просто маєш keep going, рухатись по своєму шляху. Далі, велика проблема полягає в тому, що ми не з цікавістю, не з бажанням здивуватися шукаємо відповіді на свої питання. Ми боїмося дізнатися, що ми багато років займалися не тим. Ми боїмося зрозуміти, що щось було взагалі неправильно. Можливо, я неправильно будував бізнес, будував відносини, займався сексом, чи працював з різними менторами, психологами, коучами і так далі. Робив неправильно. І нам стрьомно це уявити, що це ж треба визнати, скільки ж я життя провтикав. Але це не так. Насправді, ти, знайшовши нову інфу, новий алгоритм, новий підхід, просто відкриєш для себе новий шлях і новий світ. І все, що ти маєш зробити, це дозволити собі дивуватися, тому що світ будується не так, як ти собі уявляв. І це так цікаво, так неймовірно, просто допустити цю думку. Наступна проблема полягає в тому, що ми доволі часто уповаємо на швидкі відповіді в чаті GPT, в Гуглі і так далі. Іноді варто самому подумати, а як би міг закінчити цей серіал? Яка може бути кінцівка? А який може бути підхід в маркетингу тут? А що може бути там? Задавати ці питання, спробувати знаходити власні відповіді якісь, а потім на базі того вже шукати відповіді в інтернеті. І дві останні помилки. Передостання помилка полягає в тому, що ми не дозволяємо собі сказати слово «я не знаю». Як сказав Марк Твен, фразу якого більшість людей, на жаль, не користується, краще я спитаю і 2 хвилини побуду дурнем, ніж не спитаю і все життя проживу ним. В цьому вся різниця. Дозволяйте собі казати, що я не знаю, і це окей, це нормально, і шукайте нові і нові відповіді. І остання думка – виділяйте час на свій інтерес. Просто виділяйте час. Я пам'ятаю, скільки разів я соромився, злився на себе, що дозволяв собі йти за інтересом, читав якісь книжки, розбирався в чомусь, типу витрачаю час не туди, йду не сюди, тра-та-та. Але в кінці кінців саме цей інтерес привів мене туди, де є я, і де є більшість людей, які є довкола нас. Я вам нагадаю, ви просто, можливо, забули, кардіостимулятор, знаєте, така штука, да, замість серця, яка врятувала мільйони людей по всьому світу. А ви знаєте, що її винайшли просто внаслідок цікавості. Люди подумали, так, а що якщо резистор туди-сюди вставити, а куди ви взагалі можна це притулити? Потім хопача, серце. Рентген. Чи знаєте ви, що спершу рентген, який зараз для нас абсолютно норма, який врятував мільйони людей і допоміг правильно приймати медицинські рішення, спершу не використовувався для медицинських цілей? Просто інтерес. А може для цього спробувати? Суперклей.
Як ви можете здогадатись, він теж не використовувався спершу для наших побутових справ. І ще багато-багато інших речей. Стів Джобс, ви що, думаєте, що він як знайшов дисплей? Ну, уявіть, в нашому з вами дитинстві, якщо ви 25+ хоча б, ну, в нас були ж кнопочні телефони. І ви ж розумієте, що хтось походив і задумався, а може дисплей шарануть, да? От щоб нічого там не було, ніяких кнопочок. Всі казали, да ні, неможливо. Цікавість привела людей. Цікавість привела Джеймса Дайсона, випуск про якого ми записали, до того, що з 5127 спроби він винайшов свій пилосос. Максим Левчин, ще один випуск, видатний українець, співзасновник PayPal, знайшов свій інтерес, коли робив, якщо ви дивились наш випуск, якщо ні, обов'язково подивіться, да, автомат Dr. Pepper, механічний, в який вони вставили карточку, щоб можна було оплачувати в, по суті, механічному автоматі, да, оплачувати з карточкою. Сила інтересу. Всі ці люди розбурхували в собі цю могутню силу. Я впевнений, що якщо взяти Ілона Маска і поставити його, я не знаю, наприклад, продуктові магазини, да, мережу розвивати, сказати, ну розвивай, мільярдна компанія, продукти, 7-Eleven, давай. От готовий сперечати, що Ілон Маск здується. Він скаже, люди добрі, ви що, come on, come on, я космос, мені цікаво там. Тому що цікаво, розумієте? Якщо видатних людей поміняти місцями, можливо, вони вже не стануть видатними. Тому що вони йшли за своїм інтересом. Якщо ви будете ігнорувати свій інтерес, якщо ви будете їм нехтувати, ви будете нехтувати величезною кількістю енергії в себе, і будете просто зливати її не туди, не відчувати наповненість життя, не мати довготривалої наполегливості, яка дасть вам проривні результати, та й просто не відчуєте життя. Тому я наполегливо рекомендую кожному з вас системно займатися питанням свого інтересу, качати, розвивати, задавати питання, цікавитись, іти вперед, досліджувати, виділяти на цей час і отримати задоволення. І наостанок я хочу сказати, що коли я готував це відео, то з великим здивуванням до самого себе був момент, коли я сидів і ридав. Я насправді це зовсім не часто роблю, але ридав я чому? Я задумався, що сила інтересу – це сила, яка дозволила величезній кількості людей зробити, ну, просто проривні результати в житті. І що найзацікавленіша людина в моєму житті, яка є, це мій батько. Він технічний директор агрофірми, якого я колись спитав, кажу: батя, наскільки ти думаєш, ти крутий як технічний директор? Він каже: сину, ну ти розумієш, просто техніка, яку ми купили 20 років тому назад, працює і донині у нас. Ну, напевно, цей результат може сказати сам за себе. Мій батько – це людина, яка завжди мене кудись змушувала щось робити. А давай подивимось, що там з розеточкою, а давай подивимось, цікаво, як це працює, а є інструкція, а давай, а давай.
Постійно йому було цікаво. І часто я йому щось хотів сказати і говорив із розряду, що батю, ну давай, ну не задавай мені ці питання, ну нащо, ну що ти робиш, не тупий і так далі, так далі, так далі. У мене було відчуття, що він просто марнує мій час. І, можливо, так іноді і було, але насправді ні. Він щирими просто очима закохано дивиться в кожен новий челендж, новий експеримент робить. І, ну, реально є неймовірно щасливою людиною, яка побудувала дуже класну сім'ю, яка триває вже дуже багато років. Да, і от якби я перед вами. І сила інтересу привела його туди. Да, і коли я задумався, що я його часто сварив за те, що він задовбив мене, я реально розплакався. Тому, можна сказати, що в певному сенсі присвячую тобі, батьку, да, це відео. І хочу сказати, що інтерес – це велика сила. Це правда велика сила, і я хотів би, щоб якомога більше людей йшли за цим інтересом. Ми, безумовно, маємо витримати баланс. Якщо ми просто підемо за інтересом, просто, звичайно, можемо стати бідними художниками, да, де немає грошей, нам дуже цікаво, але грошей немає. Якщо ми відмовимось від інтересу і чисто будемо робити money-making, можливо, не факт, ми станемо доволі заможними, але з таким будемо кислим лицом, що буде як в тому видатній фразі, що «Міша, тебе з таким лицом ніхто денег не дасть». І я вірю, що якщо знайти компроміс між цими двома речами, да, золоту середину, щоб реально займатися тим, що цікаво, і в рубриці манімейкінгу, то станеться величезний, видатний прорив. Тому, любі друзі, шукайте свій інтерес, розвивайтесь. І якщо вам чогось не вистачає, що ви хочете більше розібратися з собою, з установками, які вам заважають рухатись, відзнайти свій цей інтерес, залишайте заявку за посиланням нижче, приходьте на наші продукти і впевнений, що ви для себе знайдете свій інтерес, свою енергію і свої проривні рішення. Друзі, з вами був Драніщев Євген, коуч власників бізнесу. Дякую, що були з нами тут. Підписуйтесь, лайк, колокольчик, сторіс, кидайте друзям і до зустрічі!